Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. У сьогоднішньому відео ви побачите білизну, шапки, шкарпетки та інші товари. Дякую вам за перегляд. Легінси однотонні в рубчик 399. Трусики для хлопчика, склад тканини 96% бавовна, 64 гривні. Для дівчинки трусики є різні розміри. 98, 104, 110, 116, 122, 128. 96% бавовна. Супер ціна на топи жіночі мінус 62% знижки за ціною 29 гривень. Усі вони по 29 гривень до 6 жовтня. Багато є варіантів, великий ящик. Чорний топ на широкій резинці з надписом, склад тканини нейлон та спандекс. Комплект нижньої білизни, топ та трусики. Топ на поролоні 85% нейлон 199. Бюстгальтер на поролоні 119, 90% нейлон. Є у чорному кольорі, білому. Топ гладкий на поролоні 189. Кольори чорний, білий та бежевий. Бюстгальтер на поролоні у чорному та бежевому кольорі 129. Такі варіанти також на поролоні 119, біленький, чорний та світло-рожевий. Комплект білизни, лівчик та труси 169. 90% поліестер, 10 спандекс. Спортивний однотонний топ 119. 95% нейлон, 5 спандекс. Ось такі є кольорові коротенькі топики по 149. На тоненьких бретелях широка резинка. Тут склад тканини. Також 90% поліестер та спандекс. Ціна 69. Піжама жіноча СКМ. 15% бавовна, ціна 349, ще є у розмірі L, XL. Чоловічі труси 109 гривень у чорному та сірому кольорі.
Бавовна 95%. Жіночі колготи, мікрофібра. Склад тканини поліамід 90%, еластан 9 та бавовна 1%. Ціна 99 гривень. Класичні на 40 ден, колготки з шортиками 69. 40 ден, ціна 44 гривні. Шкарпетки жіночі капронові високі 19. Жіночий топ сірого кольору у рубчик 60% поліамід, 37% поліестер та 3% еластан, ціна 399. Білизна нижня чоловіча 49. 95% бавовна. Ось такий варіант за 88. Труси жіночі 84 гривні. Бавовна 96%. 44 коштують устілки для взуття жіночі ортопедичні з накладними п'ятками. Обрізні з посиленою п'яткою 44. В такому варіанті також обрізні 49. Тапочки жіночі, пальчики відкриті 219. Сіренький в білий горошок 199. Такого плану також 219. М'якесенькі, тепленькі всередині, молочні з сірим 249. Верх та устілка поліестер. Тапочки дитячі повстяні є для хлопчика у сірому кольорі та для дівчинки в рожевому, ціна 88 гривень. Виготовлені з полотна нетканого, голкопробивного. Шапочки жіночі з відворотом є у двох відтінках, світло-персиковий з таким сердечком. Виробництво Польща, 100% акрил. І у чорному кольорі також така є з полосочкою 229. Бежева 249. 100% акрил, 54, 58, дитяча 219. 90% акрил, 10 поліестер. І є ось такий варіант з зав'язками 229.
Шапочки для хлопчиків тепленькі по 219, темно-синя з машинками. Це вже такий зимовий варіант, досить теплий. Кольорова 199, також утеплена. Сіра молодіжна 199. 50 54 розмір.
Склад поліестер, Є ще такий варіант.
54 56 розмір.
Неутеплений 249, темно-зелена та бежева.
249, темно-зелена та бежева. 100% акрил. Темно-синя 169. Пов'язки жіночі широкі в одному відтінку. 79% акрил, 54-58 розмір і є ще ось така чорна, 100% поліестер. Ціна 179, шапочки однотонні 99, 100% акрил. Тапочки жіночі у декількох відтінках, рожеві, бежеві та темно-сині, ціна 129. І є ще такі сіро-блакитні. Шкарпетки жіночі тепленькі 49 у трьох відтінках. Склад тканини 90% акрил, 10 спандекс. 55. Гольфи жіночі однотонні з візерунком, склад тканини бавовна 60%. Шкарпетки чоловічі високі в ромби 22 гривні. Дякую вам за перегляд. Зустрінемось у новому відео.